Сенсація! Полтава виграє київського «Динамо» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського з рахунком два один. І Полтава здобуває три залікових бали у цьому протистоянні. Е, сенсація або не сенсація? То давайте будемо в студії розбиратися, друзі. Ми перед матчем в перерві говорили про те, що «Динамо» однозначний фаворит, що «Динамо» однозначно має вигравати цю гру. Це перед грою, та? В перерві за рахунку один нуль на користь Полтави, плюс-мінус ті самі думки, що «Динамо» зараз вийде, зараз зробить, але «Динамо» поступається. Що, що у вас, що у вас зараз в головах? Які думки з цього приводу?
Результат, результат однозначно сенсація. От, це для тих, хто гру не мав змоги дивитися, не бачив, і от дивиться тільки на кінцевий результат, і це є сенсаційний результат. Але так як я казав на студії, коли ми в перерві матчу виходили, де Полтава перший тайм закономірно виграла, заслужила, і я говорив, що впевнений, що Київ переможе. Ви знаєте, однозначно, як показує практика, я помилився. Полтава дуже великі молодці. Забити три голи «Динамо» Києву, два яких були зараховані, один був не зарахований через поза грою, але забили тричі в цій грі. І так, Київ створював, на останніх хвилинах мали вигризати нічийний результат, були моменти, але Полтава дуже-дуже великі молодці, заслужили, мужики, терпіли. От команда билася, кусалася, грала на результат, не побоялася. Якби Полтава так грала, як сьогодні, багато-багато попередніх ігор, ну, повірте, ця би команда мала би ще на декілька балів більше, ніж зараз має. Я впевнений, якихось п'ять-шість балів ще би добрала.
Андрій, ти що скажеш? Я, давай, я, як тобі сьогодні «Динамо»?
«Динамо» в глибокому кризисі, і їх спасе зараз тільки перерва на сезон. Ну, на чемпіонат.
Що з цими чотирма іграми робити?
Ну, якось грати, але я не бачу світла взагалі. Ну, е, матч з СКА Полтавою, ми всі тут е, казали, що це як, ну, е, виправити ситуацію, виграти, впевненість отримати перед наступними іграми, але ми бачимо, що сьогодні «Динамо» взагалі не готово е, було грати і нав'язувати боротьбу Полтаві. Тому і такий виход із ситуації. А, ну, а що Костюк міг змінити за два дні? Та нічого.
Це якраз хотів спитати, та, тобто ну, якихось тектонічних змін за ці кілька днів реально очікувати не можна було.
Нас.
Але от те, що ви говорили, Юрій Миколайович, настрій.
Та ну, ми, я говорю, там Техніко-тактичні там дії, да, важко змінити. Ну в настрої, в налаштуванні, ну в емоціях, ну це повинно бути. Ну, це, це тренер, все йде від тренера, і він повинен налаштувати тих футболістів.
Добре, це тренер чи це футболіст?
Ну не може, я говорю, я бачу гру, команда хоче вигравати на класі. Не може, да, в них клас набагато вищий. Но без того настрою все, нічого не можуть зробити. То треба відмітити команду Полтави. Я пригадую гру проти Карпат, де команда зіграла один один у Львові. Команда вигризала все. І сьогодні те ж саме побачив той результат, тільки вони сьогодні забили двічі. Я привітаю футболістів Полтави. Дійсно, якщо вони в кожній грі тако будуть з таким відношенням, я думаю, вони вилізуть з того положення, яке є зараз на останньому місці. А, а Київ
Добре, це, тобто в Полтави сьогодні був той настрій, який потрібен був Динамо, чи як?
сто відсотків. І, і я ще можу, я говорив в перериві, що команда Київське Динамо вже виграла до гри цю. Все.
А як, як може команда виграти до гри?
Ну от
Команда, яка перед тим там три матчі поспіль програє, два матчі програє конкурентам в турнірній таблиці.
приїжджає явний аутсайдер, який пропускає по сім, по шість, по три гола. Все, шансів вроді би немає.
Але приїжджає до команди, яка не забиває іншим по три, по п'ять, по шість, по сім.
Ну так от я тоді вертаюся до того в плані настрою на ігру. Ну ми побачили з перших хвилин. Команда Полтава просто контролює собі взаді м'яч. Їх ніхто не зустрічає. Який настрій Київського Динамо, який план? Ми побачили, що зразу побігло три атакуючі накривати, просто пресингувати, що вони не катали м'яч. Вони хотіли собі спокійно, я завжди кажу, так на легенькому, все без, без нічого, без підкатів, без нічого вигравати м'ячі, е, матчі. Такого не буде і ніколи. Навіть проти от Полтави, який явний аутсайдер приїжджає, просто обігрує. Сенсація, Володимир Звєров правильно сказав. Це сенсація всього нашого чемпіонату зараз, який проходить. І то так просто, я скажу, і заслужено перемагає.
Я дивлюсь на лаву запасних, і ми зараз бачили той гол, який з Динамо забило. Вийшов Редушко, вийшов Яцик, вийшла молодь. Молодь, про яку ми говорили в передматчевій студії, молодь, яку дуже добре знає Ігор Костюк. І ця молодь, складається враження, Редушко дав якусь темпу на лівому фланзі. Яцик там виграв ту боротьбу за верхній м'яч, е, забив. От, ну, от це зараз підсилення Динамо? Оці молоді пацани, які майже не грали в тій першій команді?
Ну, є травмовані, про яких ми сьогодні не могли бачити. Це є ще е, підсилення, не підсилення.
Шапаренко, Ярмоленко, Бражко.
Так, Бражко.
Ні, звучить дуже... А, Біловар, та, ще.
Так. А, плюс е, Вінгер, легіонер е, Шола, так.
Шола.
Е, молоді вийшли, Редушку дуже сподобався. Креативний молодий.
Е, мені підказують, що флеш-інтерв'ю у нас є головний тренер «Динамо» Ігор Костюк, тому давайте слово до Києва передавати.
Ваш перший поєдинок на чолі «Динамо» не вдався переможний дебют. На вашу думку, чому з аутсайдером сьогодні ось не вдалося витиснути позитивний результат?
Ну, ми бачили в першому таймі так тактика, яку ми вибрали, вона, в принципі, мала завершуватись голами, якими потрібно нам було забувати. Але те, на що ми налаштовували гравців, на силовий футбол у фазі завершення, на підбори м'ячів, на жаль, сьогодні суперник був сильніший за нас і продавив чисто фізично і забили нам м'ячі.
Власне, щодо налаштування, ви помітили, що з перших хвилин команда вийшла заряджена, робити цей результат по швидкості реакції загалом вас все влаштовувало?
Звісно, команда виконувала те, про що ми домовлялись, але видно, що не вистачає трошки свіжості команді, немає сил, і це було видно і у боротьбі, і у швидкостях, які ми хотіли робити на полі.
Питання в плані емоцій, скільки серія з поразок і потім Омонія в Єврокубках, ось такий неприємний результат. Наскільки не просто зараз команду підняти з цієї такої емоційної кризи?
Ну так, і емоційно команда трошки, як ми не розмовляли, але за два дні неможливо команду вивести психологічно із цієї кризи. Ми розмовляємо з гравцями, просимо, просимо да, переналаштуватись там за рахунок якогось мікроклімату, здорової атмосфери. Але психологічно, якщо можна ви, да, вирівняти команду, то фізично, на жаль, за, за два дні ми не можемо це зробити.
Власне, в другому таймі ви вже довірили своїм підопічним із молодіжної команди. Ось вихід Редушка, абсолютного дебютанта головної команди, він віддав асист, далі вже забивав. Здавалось, хлопчина взагалі не нервував.
Ну, звісно, він добре розуміє вимоги, які я ставлю перед командою, тому для нього це було завдання, яке, в якому він плаває як риба в воді, тобто він орієнтується.
Проблема з відсутністю реалізації. І причому це з матчу в матч відбувається. Як її бороти, що треба робити для того, аби покращити ось цей аспект?
Дивіться, це наслідок фізичної готовності. Якщо фізично не готова команда, якщо нема свіжості, то і в тих моментах, які ми створювали, да, не вистачає тої свіжості, не, не вистачає сили, не добігають до зон завершення, і внаслідок цього ми не можемо забити свої м'ячі.
Загалом, як ви себе почуваєте в головній команді? Ось ви прийшли в цей кризовий момент, наскільки були до нього готові?
Ну, звісно, кризовий момент, але е, я кажу гравцям, не, не падає тільки слаб, ну, всі падають, да, і слабкі, і сильні, але чим, що відрізняє сильного від слабого? Сильний підіймається і йде далі. То ми з хлопцями поговорили, я думаю, що потрібно закатити рукава і працювати, і виходити з цієї кризи і психологічно, і фізично, і всі разом. Тільки всі разом ми зможемо подолати цю кризу.
Дякую, успіхів.
Дякую вам, успіхів.
Так, дуже дякуємо пану Ігору, дякуємо колегам за це флеш-інтерв'ю. Я наголошую на тому, що після матчу Кривбас, точніше Шахтар Кривбас, ми е, вийдемо підсумкову студію, ще обов'язково повернемося до матчу Динамо Полтава. Поки що поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на ютуб канал УПЛ ТБ для того, аби вечірню трансляцію не пропустити. Обов'язково. Зараз давайте на арену Львів. Друзі, дуже мало часу. Шахтар сьогодні приймає Кривбас. Напевно, що центральний поєдинок цього туру. Непогано день почали, насправді, на тлі всього туру. Сподіваємося, що сьогодні теж буде весело. Аріна Євдокименко працює на арені Львів на цьому протистоянні і вже готова ділитися найважливішими новинами перед стартом поєдинку. Тому слово на стадіон.
Так, усім вітання. Попри те, що сьогодні понеділок, одразу скажу, що на стадіоні вже дуже багато людей і, напевно, буде близько двох з половиною тисяч, а це максимальна квота. І також, що стосовно сьогоднішніх суперників, одразу відзначу те, що і Кривбас, і Шахтар добирались для цієї гри дуже довго до Львова. Цікавий факт, що Шахтар з Дубліна їхав сюди близько одинадцяти годин, в той час як Кривбас добирався до Львова дванадцять годин. Тож стосовно якоїсь втоми можна говорити однаково про обидві команди. Перейду одразу я до того, до кадрової ситуації також сьогоднішніх суперників. Якщо говорити про Шахтар, то ми бачимо, що на воротах виходить Фесюн, адже у Різника все-таки те пошкодження, яке він відчув, якийсь дискомфорт в паху на передматчевій розминці перед грою з Шемриком, воно все-таки далося взнаки, йому потрібен час на відновлювання. Знаю, що він тренується індивідуально. Також індивідуально тренується Алісон і Педріньо, і ще Грамі Дієго, хоча в них травм немає. Ще зазначу, що Різник від початку сезону завжди виходив у стартовому складі. Це вперше, що його у Шахтаря у чемпіонаті України не буде в стартовому складі. Також, якщо говорити про Кривбас, про їхні кадрові втрати і навпаки про тих, хто відновився і повертається, то Твердохліб уже відбув свою одноматчеву дискваліфікацію і вертається до складу, але Кемкін, який відбув дискваліфікацію за своє вилучення, яке він отримав у матчі з Карпатами, все-таки його сьогодні не буде на воротах, тому що він відчув певний дискомфорт того пошкодження, яке отримав ще у матчі з Кудрівкою. Не знаю, чи ви все ж таки пам'ятаєте. І для цього довелося залучити до складу п'ятнадцятирічного воротаря Сичова. Ну і також головне питання все-таки сьогодні, як ви всі бачите, що немає у складі Мендоси, якого, ну, звісно, що всі очікували побачити. І я запитала, досить так закрито мені відповіли, але все, що змогли сказати, те, що у нього пошкодження, яке він отримав на тренуванні, тобто є якась травма, ні характеру, ні терміни відновлення клуби не повідомляють. По кадровим ситуаціям з обох команд у мене все, ось така інформація, тому, так як часу мало, я передаю вам слово і готуємося до перегляду поєдинку.
Аріно, дуже тобі дякуємо за такий швид, швидкий, швидке насичене включення перед стартом цього поєдинку. Обов'язково почуємося ще по завершенню матчу. У нас буквально хвилина є. От в двох словах, чи є у вас фаворит в цій парі сьогодні?
У мене вже нема фавориту.
Вже немає.
Вже нема. Сьогодні вже точно немає. Вже був явний київський «Динамо», вже було такі фаворит, явно я багато тут співав.
Все, все вирівнялося.
А вже, вже не бачу фаворита. Ну, хоча дійсно, ну, є, так, якщо так дійсно серйозно, все-таки донецький «Шахтар», то точно. Я думаю, що команда тут готова фізично дуже добре. І команда зможе тримати високий темп е- і швидкості, і
Андрій, погодишся?
Так, Шахтар і чекає багато голів.
Шахтар? Макс?
Так само погоджуюсь, тим більше відсутність Мендоси, на мою думку, воно відіграє свою роль.
Так, я думаю, що ми е, про відсутність Мендоси теж детальніше поговоримо після матчу, якщо це, звичайно, якось суттєво буде впливати е, на криворізьку команду. Тому, друзі, зараз на арену Львів, зараз дивимося футбол. Шахтар, Кривбас, до вашої уваги. Центральний поєдинок туру номер чотирнадцять. Після цього повертаємося в студію, обговорюємо все, що побачимо в цьому матчі, і до «Динамо» ще повернемося. VBET Ukraine, преміум партнер показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Айда дивитися футбол.